Звісно, що багато кроків, які робляться зараз, вони все ж таки так чи інакше рухають нас до Європи. Але я залишаюся, скажімо так, стояти на тій думці, що Ukraine Facility – це не про реформи, це про гроші. На жаль. І з цієї думки, коли воно розроблялось, тобто ви робіть реформи, які необхідні для того, щоб стало Євросоюз, а від нас, від Євросоюзу, от вам невеличкий бонус у вигляді грошей.
Так і написано.
У нас, на жаль, ось цей Кабмін, за який я б'ю, щоб він пішов у відставку, вирішив інакше. Вони бачать гроші. І фактично, щоб їх отримати, їм треба щось виконати, оцю галочку поставити. І от цей світогляд, на жаль, заважає справжнім реформам. Коли потім реєструються законопроекти, які написані, от реформа того-то, а відкриваєш, а там реформи взагалі не пахне. Більш того, подекуди це цементує якісь процеси всередині, які вже так ідуть, і вони корупційні. Якраз от історія про оці вантажівки з грошима, які кудись там вивозяться. І це величезна проблема, бо насправді реформи не відбуваються. Потім ми за якусь дурню, вибачте, під назвою чогось, яка проголосована, отримуємо якісь 300 мільйонів чи 400 мільйонів там євро, які там 1,6 мільярда гривень, які глобально нам погоди не зіграє. А от то, що прийнято, може катастрофічно бити по якихось напрямках. Ось це величезна проблема. І коли потім ця система, яка фактично не допомагає рухатись нам в напрямку Євросоюзу, бо кожен цей крок, він або сприяє, або ні цьому руху. І допомагає або не допомагає. На жаль, в більшості своїй не допомагає. І ми могли б значно більше, значно якісніше і швидше рухатись в цій історії. І якраз коли говорять про те, що, хоча насправді ця заява, вона для мене є трохи дихотомічною, бо Молдова рухається швидше, а виходить, що Україна не швидше, а потім в цій же заяві далі Україна все, ну, нормально все виконує. А потім виявляється справжня причина, чому, бо Угорщина не хоче, да, там, ставить палки в колеса. І це така собі історія. Але тим не менш, певна правда в цій заяві є. Недостатньо. От все ж таки ми можемо рухати швидше. І маємо рухати швидше. Але знову ми впираємось, якщо ми говоримо про зовнішню політику, в 5-6 якихось переговірників, всередині 5-6 оцих знаменитих менеджерів. Отам все впадає, вмирає і, на жаль, не працює. На жаль.